Так давайте не будемо зневірювати в жіночках. Я наоборот кажу, якщо ви зустріли ту саму неповторну, як вам здається, да, вона не така, як всі, ну то попробуйте з нею побути. Можливо, у вас дійсно щось вийде велике, святе і неповторне, і вам будуть всі заздрити. Можливо, і так. У нас статистика розлучень просто сімдесят відсотків. Ще тридцять відсотків, будь ласка, є ще куди рости. Тому, якщо у вас є наснага, є розуміння, ви прекрасно розумієте, для чого це вам треба, і вам це дійсно треба, то, будь ласка, звичайно, спробуйте. Можливо, ви, як кажуть, знайдете своє щастя, і вам буде від цього класно. Не всім же страждати, хтось то повинен кайфувати в цьому житті. Тому, правильно ти пишеш, треба обходити стороною тих, хто ходить по підкастах. Це я казав саме для тих, кому треба ходити по підкастах, хто вже, як кажуть, сумнівається. Да? А ті, хто розчарувалися в жіночках, ну то з ними все дуже просто. Вони радикально до них відносяться і кажуть, що їх треба використовувати так, як вони їх використовують. Тому що от вони розчарувалися. І це також їхнє право. Тому скільки людей, скільки й думок. Тому кожен має вирішити сам, що йому потрібно в цьому житті.